Близько третьої ранку Україною почала ширитися повітряна тривога. За годину пролунали перші вибухи. Їх почули мешканці Черкащини, Дніпропетровщини та Київщини.
Я не думала, що таке може бути. А ракета попала в наш дом. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. А тут спали діти. Добре, що ми всі живі.
Сьогодні о 4:30 ранку ворог завдав ракетного удару по місту Умані. Одна з ракет потрапила в житловий дев'ятиповерховий будинок. В цьому будинку повністю практично знищений перший під'їзд. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи.
На місці удару в Умані працюють близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. За словами Ігоря Клименка, час розбору приблизно триватиме добу.
На даний момент ми маємо загиблими 7 осіб, 6 осіб ми дістали з-під завалів, одна особа загинула, один громадянин помер в лікарні. З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні.
На місці працюють слідчо-оперативні групи, також проводять поквартирний обхід будинків.
Хочу сказати, що постраждало і пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків. І кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. Ми максимально швидко організували роботу для того, щоб, якщо є ще, можливо, під руїнами живі люди, максимально швидко їх визволити. Також працюють кінологи. На місці організовано розвернуто штаб, який очолює керівник військово-цивільної адміністрації і керівництво Служби безпеки України Черкаської області.
Станом на 10 годину внаслідок обстрілу Умані загинуло 10 людей, 17 поранено. У Дніпрі зруйнований приватний будинок. Загинула дворічна дівчинка та 31-річна жінка. Троє людей постраждали, двоє людей у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Один постраждалий лікуватиметься амбулаторно. Зруйновано будівлю приватного підприємства. Також через обстріл загорілася будівельна база. Полум'я охопило 400 квадратних метрів.
Рятувальники пожежу локалізували. В Українці Київської області через влучання уламку ракети у багатоповерхівку травмовано двоє людей. Серед них дитина 13 років.